Вам послання від людини, якої вже немає фізично у цьому світі. Я трохи в шоці від розкладу, я думала, буде щось таке простеньке, знаєте, якась там порада по типу «бережи себе», ну, ще щось в такому плані, або навпаки, там працюй над собою. Ні. Тут, знову ж таки, вже в декількох у мене таке випадало розкладах, а я ж не можу перебріхувати карти, тому я кажу те, що є. Якщо ти думаєш, що тобі тільки здається, що в тебе є магічні здібності, якийсь певний дар, я тут зроблю ремарочку, що я не закликаю нікого робити розклади, приймати людей, <laughs> і все в такому роді. Але я не можу не сказати, що магія – це не тільки про ритуали, магія – це про велику силу думки, велику психічну силу людини. Це метафізика нашого життя, і як би хто прискіпливо до цього не ставився з недовірою, але воно існує так само, як ми не бачимо Wi-Fi, але він є. Приблизно так. Все в нашому житті розділено на фізичне і нефізичне, але воно не менш активне, не менш реальне, ніж фізичне. І ось тут людина каже, ну душа людини каже, що не ігноруй те, що в тобі живе маг. Ні, маг тут не про маніпуляції, і все таке. В цій колоді маг – це маг. Це про духовні знання, це про глибокі знання, це про те, що вам потрібно йти в глибину. Ще й плюс туз пентаклів і туз мечів у цій колоді зображені в вигляді книги. І обидві ці карти із закритою книгою. Тобто, на що тут натяк? У тебе є знання, якими ти не користуєшся. Знову ж таки, королева жезлів. Це в класиці відьма. Якщо хлопці дивляться, то відьмаки. Не закликаю, знову ж таки, робити привороти і якусь таку дурню. Тут не про це. Тут ось ця карта – це про шлях в нове, це про підвищення духовної свідомості. Ну, хтось любить цю фразу підвищення вібрацій, як хочете це назвіть. Ну, ви зрозуміли, що я хочу сказати. Це про те, що завдяки здібностям, я ще витягла карти, просто вони не помістились у мене.
Тут, розумієте, рівноцінний енергообмін повинен бути. Ви хоча б для себе і для власного життя повинні прийняти в собі, якщо ви відчуваєте, звичайно, якщо це розклад для вас, бо це не особистий. До таких розкладів, будь ласка, ставтесь максимально свідомо. Тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас такого нічого немає, просто пролистуйте і не чіпляйтесь за цю ідею, тому що це, як то кажуть, чревато последствиями. А це треба приходити на особисті, щоб бути впевненими. Якщо у вас є відгук серцевий на це, сердечний, на цю інформацію, то це ваш розклад, бо ви відчуєте. Тут, знаєте, як на вашому боці навіть темні сили, і ви можете домовитись з будь-ким, якщо ви приймете свою силу, перестанете їй створювати супротив. І якщо ви відчуваєте в собі якісь таємні знання, які, ну, знаєте, як вони просто існують. От ви народились уже з цими знаннями. Таке буває, і я таке сама бачила не раз. І на собі відчувала, що ти просто знаєш звідкись, яснознання, <laughs> яснобачення і все таке. Якщо ви відчуваєте, що вам є чим поділитися з людьми, діліться, навіть у своєму якомусь маленькому там вашому оточенні. Тому що, ну, коли людям дають такі здібності, вони не повинні стояти на паузі. Завжди силами одобрюється, схвалюється, коли людина ділиться своїми знаннями. Звичайно, не так, що останню сорочку з себе зняти, всім поділитись, всім роздати якусь інформацію, але ну, або потрібен енергообмін. Для чого ставлять лайки, для чого практики просять за свою роботу якісь гроші. Ну, зараз в наші часи гроші, раніше це було натуральний <laughs> обмін, так би мовити. Ну і зараз ще є бабусі, які там беруть то яйцями, то хлібом. Так, у мене тут, <laughs> щоб ви розуміли, на колінах сидить кіт, і він намагається збити мені тут все лапками, допомагає робити розклад. І я думаю, що ви зрозуміли, про що я. Про те, що повинен бути здоровий енергообмін. Якщо ви розумієте, що ви вже ділитесь знаннями, але ділитесь ними собі в мінус, це теж треба налагодити, так не повинно бути. Але якщо ви зажимаєте ці знання в собі, затискаєте, це погано відображатиметься на вашому житті. І це і хоче передати вам людина. Тут, дивіться, така карта ще. Вам лист. Кажу, передати хоче людина, і ось така карта. І ще покажу. Це, як то кажуть, ваш шлях додому. От Можливо, для когось шлях в езотерику, можливо, в магію, можливо, просто в духовну якусь підвищення духовної свідомості, тому що ви дуже розумна людина. Дар ніколи не дають, ну, назвімо це словом дар, <sighs> ніколи не дають, ну, не те, що ніколи, бувають випадки, <laughs> але в основному дають розумним, сильним особистостям. Тобто, якщо ви знаєте, що, наприклад, у вашій родині всі там слабаки якісь, всі, ну, такі, знаєте, не можна про них сказати, що вони такі кремінь в плані духу, то саме тому, що ви сильніші, вам і дали цей дар. Таких випадків багато, коли люди дуже створюють спротив, вони просто думають, що вони сильна особистість. А зараз, мабуть, мій кіт війде в кадр. А насправді, я вибачаюсь, <laughs> просто я нічого не можу з ними зробити, вони в мене такі баловані діти. Не створюйте спротив власним здібностям. Коротше кажучи, це можна було б закінчити одним реченням, але я вирішила трошки поговорити. Ну, якось так. Тому що по ось цій карті ви можете просто робити вигляд, що цього не існує, що вам здається, що це все якась ілюзія, але це неправда. Це не ілюзія, тому що тут і Верховна Жриця, і маг, і сила. Ну, вибачте, яка тут ілюзія? Тут всі карти про те, що воно у вас дійсно є, якщо це ваш розклад.